Вболівальники Дрогеди і представники української діаспори. Таким був антураж першого матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів між «Динамо» та Дрогеда Юнайтед. У несподівано для багатьох непростій для київської команди грі віце-чемпіон України здобув перемогу з мінімальною перевагою в рахунку два один. В першому таймі на двадцять третій хвилині вивести вперед «Динамо» зумів Тарас Михалик. Втім, надалі дуже непогано себе проявив воротар Дрогеди Джемі Юінгс. На думку багатьох свідків матчу, саме йому господарі зобов'язані тим, що «Динамо» не забило більше двох м'ячів. Практично відразу після перерви «Динамо» пропустило. Адам Х'юз пробив головою, а Олександр Шовковський відвести загрозу від київських воріт не зумів. Так рахунок став нічийним один один. Після цього голу «Динамо» почало активніше ходити в атаку. Втім, довго ці наступальні дії мали дещо беззубий вигляд. Знову зовсім непродуктивно на полі попрацював нападник киян Ісмаель Бангура. Досягти перемоги «Динамо» зуміло за чотири хвилини до закінчення основного часу поєдинку. Гол, який у підсумку став тріумфальним для киян, в свій актив записав Олександр Алієв. Матч відповідь динамівців та Дрогеди відбудеться шостого серпня в Києві. Тоді і з'ясується, хто з цієї пари виступатиме в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів.